Сердечно вітаю усіх слухачів у радіопросторі. Сьогодні ми знову відкриваємо для себе православний світ. Велика подяка Міжнародному благодійному фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці. Без підтримки наших відданих друзів вихід цієї програми був би неможливий. Христос посеред нас! дев'ятнадцятого лютого Православна Церква вшановує подвиг життя і смерті священномученика та сповідника Василія. Різними є шляхи мучеників. Василій Надєждін був священником. Мав люблячу дружину і діток. Здавалося б, звичайне життя, якби не епоха, в яку воно проходило. Він прийняв священний сан в тисяча дев'ятсот двадцять першому році, в самий розпал кривавої боротьби більшовиків проти церкви Христової. Ось що писав він в той страшний час своїй майбутній дружині Олені. У церкви відібрано буквально все. Закон Божий вигнаний зі шкіл, усі духовні навчальні заклади закрито. Мені боляче і моторошно, але не за себе, а за багатьох наших людей, які гублять власні душі. Наперекір обставинам, здобувши ґрунтовну духовну освіту, отець Василій розпочинає віддане служіння, в проповідях закликаючи людей схаменутися, згадати, що вони християни, і тим самим наражаючись на небезпеку від революційно налаштованих слухачів. Серед крові і хаосу чи не єдиною втіхою було служіння Богу і велике сімейне щастя, адже Господь поблагословив любляче подружжя дітками. Арешт, який повинен був статися рано чи пізно, відбувся восени тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого. Далі допити в Бутирці, відправка до Соловецького концтабору, а по дорозі до нього сипний тиф. Священника навмисно поклали на ліжко після тифозної людини. Остаточно його згубив лікар, який разом з уколом вніс інфекцію, після якої почалася гангрена. Кохана дружина домоглася дозволу приїхати до помираючого чоловіка, і хоча не мала змоги бачити його, щодня передавала їжу і, стоячи навпроти в'язничного шпиталю, подумки посилала йому свою молитву. В день смерті, дев'ятнадцятого лютого, Господь сподобив отця Василія причаститися святих Христових тайн, а дружині дозволили усю ніч молитися біля померлого і потім належним чином поховати його тіло. В останньому листі дружині Олені священномученик Василій Надєждін писав: «Благословляю тебе за твою вірну любов, за твою дружбу, за твою відданість та невичерпну ніжність, за твої подвиги, пов'язані із п'ятикратним материнством, за усі тяготи, пов'язані із заміжжям, і нарешті за усі ці останні сльози розлуки після мого арешту. Нехай воздасть тобі Господь за все, нехай винагородою тобі буде любов наших дітей. Прости, рідна, мир тобі, люблю тебе назавжди, вічно». Починаючи від суботи, неділі Митаря і Фарисея, в храмах лунає особливий піснеспів, відомий під назвою «Покаяння». Три особливі тропарі, кожен з яких віддзеркалює зміст трьох підготовчих неділь перед початком Великого посту. Перший з них «Покаяння отверзи мені двері» нібито ілюструє каяття євангельського митаря. В основу другого тропаря «На спасіння стезі» покладено настрій притчі про блудного сина.
А зараз цікаве повідомлення з життя християн у світі. У колонії суворого режиму американського штату Колорадо відбувають покарання ув'язнені Антоній, Матфій, Лука, Георгій і Давид. Двоє з них, Антоній і Матфій, не лише прийняли православ'я, а й були пострижені в чернецтво. Цікаво, що ніхто з них не бував у православних храмах і не відвідував літургію. Натомість цей недолік ув'язнені компенсують, переглядаючи відеозаписи богослужінь. Усі вони навернулися до православ'я, вже опинившись у місцях позбавлення волі, завдяки місіонерській діяльності отця Стефана Пауля, який багато років духовно опікує ув'язнених колонії. Отець Стефан – клірик Константинопольського патріархату. Після того, як двоє з новонавернених виявили бажання постригтися в ченці, адміністрація видала отцю Стефану дозвіл звершити постриг прямо в стінах колонії. Як повідомляє інформагентство «Благовіст-Інфо», зараз чернець Антоній пише ікони, а новонавернений Давид в'яже серветки з християнською символікою та розсилає їх православним віруючим різних країн. Примітно, що новонавернені не знайомі один з одним, оскільки статутом цієї колонії передбачено сувору ізоляцію ув'язнених.
навіть під час прогулянок. Однак право листування із зовнішнім світом за ними збережено. В Євангелії від Луки читаємо про те, як Господь побачив багатих, які клали дари свої в скарбницю Єрусалимського храму. Побачив також і одну бідну вдову, яка туди поклала дві лепти, і сказав: «Істинно говорю вам, що ця бідна вдова більше усіх поклала, бо усі ті від надлишку свого клали в дар Богові, а вона від нестатку свого поклала увесь прожиток свій, усе, що мала». На черзі час милосердя. Ця рубрика по-справжньому єднає нашу країну, адже даруючи тепло свого серця іншій людині, ми долаємо зло навколо нас та стаємо справжніми братами і сестрами, навіть ніколи не побачивши обличчя один одного. Продовжується двобій нашого старого героя Толі Головатого з лейкозом, який хлопчик успішно веде в одній з закордонних клінік завдяки вашій допомозі. Кожен відгук небайдужого слухача – це ще трохи дорогоцінного часу, протягом якого дитина прийматиме ефективне лікування. Це лікування – його єдина надія на майбутнє. Мама Толі, Юля, буквально на кілька годин завітала до Києва перед відльотом до сина, і ми, скориставшись цієї нагоди, трохи поспілкувалися. Юля, вітаємо вас від імені слухачів Радіо Р Ф М, особливо від імені тих, кому не байдужа доля героїв нашої рубрики «Час милосердя», а саме Толі Головатого. Користуючись нагодою, хочемо від перших уст почути, як справи в хлопчика, як проходить його лікування.
Ну, на даний момент він пройшов три курси хіміотерапії. Третій курс був дуже важкий, ну, але він його все ж таки переборов. Ну, лікарі рекомендують зробити пересадку кісткового мозку. Він бореться за життя, і я думаю, що все буде добре. <laughs>
Як в нього настрій? Він взагалі оптиміст у вас як?
Оптиміст, так. От, наприклад, коли його привезли в дуже важкому стані, то тато біля нього стояв і плакав, він казав, не плач, бо я все одно буду здоровий.
<laughs> Молодець, оце хлопець, я розумію. Скажіть, будь ласка, а з'явилися в нього в клініці нові друзі?
Є друзі в нього, так. Там багато дітей лежить і з України, і з Росії, і він зі всіма спілкується, і навіть вчить їхні мови вже.
Я знаю, що не буває такого випадку, коли ми виводимо інформацію в ефір і на неї ніхто не відгукується. Я, я, я в це вірю, що наші люди все ж таки зберегли таку сердечну чуйність. І тому наступне моє запитання, чи дзвонять люди, чи якось реагують на вашу таку складну ситуацію?
Так, з Радіо Ера дуже багато людей дзвонило, я дуже їм вдячна за те, що вони відгукнулися на мою біду і дуже допомогли. І я їм за це дуже вдячна, і хай їм Бог допомагає їхнім сім'ям.
А як ви вважаєте, ось взагалі така ініціатива Що прості люди допомагають іншим простим людям вийти зі складного, скрутного становища, в якому іноді ризикує опинитися кожен з нас. Взагалі така ініціатива потрібна?
Потрібно, тому що люди один одного розуміють, як ще як коли в когось є така біда, то вони звертають на це увагу і допомагають. І навіть тільки наше співчуття і взаєморозуміння може допомогти таким дітям, як, як мій Толік, наприклад.
І останнє запитання. Як ви взагалі вважаєте, чуйність, небайдужість, співчуття і милосердя, чи вони здібні змінити наш світ на краще?
Здібні змінити. Так.
Ми бажаємо, щоб усі труднощі на шляху до одужання ви з Божою поміччю подолали. Тримаємо за вас кулачки, молимося за вас і, користуючись нагодою, просто передайте привіт, передайте вітання всім, хто нас зараз чує.
Передаю всім вітання і дуже вам за все дякую, і хай вам Бог допомагає.
Я також від свого імені дякую кожному, хто долучився до порятунку хлопчика, та уклінно прошу допомогти йому довести лікувальний протокол до переможного завершення. нуль шістдесят сім сімсот двадцять п'ять сорок шість п'ятнадцять. Для нього ваш дзвоник – питання подальшого життя. нуль шістдесят сім сімсот двадцять п'ять сорок шість п'ятнадцять. Пам'ятаймо, здатність дієво співчувати – це головна ознака справжньої людини. нуль шістдесят сім сімсот двадцять п'ять сорок шість п'ятнадцять. І нехай усіх вас благословить Бог. нуль шістдесят сім сімсот двадцять п'ять сорок шість п'ятнадцять. Це була програма «Православний світ», створена Київським Свято-Троїцьким Іонинським монастирем за сприяння Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці. Для вас в студії працювали диякон Микола Лисенко та звукорежисер Микола Сидоренко. Пам'ятаймо завжди, наскільки б далеко не уніс нас від Бога по хвилях житейського моря буревій гріхів і пристрастей, на нас завжди чекають обійми люблячого батька. Головне, щоб ми самі знайшли в собі силу оговтатись і повернутися до Бога, до життя за правдою Божою. Христос посеред нас.